На замірах у нас сьогодні ось така антенка, хвильовий канал. два, чотири, шість, сім директорів, рефлектор і вібратор. Всередині вібратор зроблений ось так.
Расскажи. Нету в этом объяснения.
Ось стоїть платка
Под каждую частоту считается длина.
К С В. В неї наступне сімсот сорок тисяча двадцять, це в періоді один і п'ять. К С Х в період півтора від дві тисячі триста шістдесят вісім і до дві тисячі чотириста п'ятдесят вісім. Це друга полоса. Так, так, наступне у нас в півтора К С Х полоса три шістсот дев'яносто, три вісімсот десять. Наступна полоса К С В півтора, чотири сімсот сорок дев'ять, чотири вісімсот тридцять дев'ять мегагерц. І остання в півтора, К С В півтора, наступна пелюстка чотири дев'ятсот сімнадцять, п'ять шістдесят.
Чем выше, тем больше.
Так, робимо заміри діаграми спрямованості. Антени хвильовий канал. Ось крутиться міліватт, метр працює.
дев'ятсот.
На передаючому у нас стоїть антена логоперіодична на, що там, на дев'ятсот мегагерц.
Вертикальна поляризація на передавання і на приймання.
Вертик... Так, вертикальна поляризація і на передачі, і на прийом. Місце оператора.
Тепер
Так.
го...
Діаграма спрямованості антени.
да. Ширина головної пелюстки у нас близько двадцяти градусів і підсилення двадцять три децибели.
Так.